Друзі, 4 жовтня. Продовжуємо ми працювати в себе на пасіці тут на домашній, тому що погода така нестабільна, холодно. І по декілька разів дощ починає йти. І задавали питання, при якій температурі я формую гнізда. Друзі, формую від 8 плюс 8 і вище. От температура така 8, 10, 12 градусів, сама ідеальна, тому що тоді малий літ бджіл, активність і просто не мішають злодійки, ви собі спокійно можете працювати, тому що вже при температурі там вище 14 є ймовірність, що бджоли будуть активні і вам не дадуть цього зробити. Тому я завжди вибираю таку більш холоднішу температуру. Якщо там в гнізді ви бачите, що бджола така неактивна вже, це нема нічого страшного. Після того, як ви там розберете це гніздо, вони обов'язково піднімлять в гнізді температуру і зберуться докупи. Ну, лише старайтеся струшувати так, тому що вона така тримається рамки сильно бджола зараз. Струшувати так, щоб вона не падала на землю, тому що от ця, що впаде на землю, вона, скоріш всього, закацябне і вона не відійде. Ну і зараз ми приступили до формування вже наших 12-рамочних вуликів ППУ на сітчатому дні. І я хотів би теж вам показати, який в них стан. Тут робилася вся та сама процедура в серпні місяці. Відкачувався мед, скорочувалися гнізда до 9 рамок. Після приїзду на стаціонарний точок сюди ставилися годівниці і давалося по 6 літрів сиропу. Ну, давайте одну сімейку ми розберемо. Друзі, якщо я роблю це не на камеру, зовсім трошки воно інакше в мене виходить, тому що я не підношу кожну рамку з гнізда. Я на вагу відчуваю, що там достатньо корму, і я її просто не підношу. Я її пересуну, пересуну, підношу з гнізда тільки ті рамки, які мені здаються, що вони, ну, залегкі. Забираємо зразу наші годівниці. Ніхто в них не топиться.
Так, бачите, тих самих 9 рамок, які ми залишили, так ми нічого тут не робили, просто дали 8, 6 літрів сиропу на кожну сімейку. Так, перша рамочка повністю повномедна. Гарна рамка для зимівлі. Друга рамка також повністю повномедна. Теж гарна для зимівлі. Полоски забираємо. Третя рамка повномедна. І тут вже вони собі зробили таке якраз ложе під гніздо. Гарна рамка зимова. Ну, ось тут чуть-чуть легша рамка. Це претендент на те, щоб її забрати звідси. Теж центр гнізда, теж трохи легша рамка, хоча така рамка вже годиться для зимівлі. Ну, от ця рамка теж легка. Можна забрати її. Ну, вона відносно легка. Там, якщо розібратися так, там є біля 1,5 кілограма корму. І якщо би була потреба, можна її лишати, просто вимішати от такі рамки якраз з повномедними. І цих кормів хватає для успішної зимівлі. Ну, тут теж рамочка під ложе. Ось ця світла рамка. Ми, мабуть, її заберемо.
Тут є більше 2 кг корму, але через те, що вона така світліша, ми її забираємо з гнізда. Ці рамки підуть на весняне розширення. Ну, ця хороша рамка повномедна. В результаті нам треба ще забрати дві рамки. Одну ми забрали вон цю світлішу. І ми вже суто от на вагу відчуваємо, що легка. Забираємо. Оця теж легша. Тут якраз забираються ті рамки, звідки вийшов розплід. Там та трохи легша. Ми її підіпремо такою більш повномедною. Ось цю легшу теж поставимо сюди всередину. Опять підіпремо її повномедною. Ну і ця рамка теж повномедна. Зразу тут ставиться тепла заставна. Друзі, я не відшукую маток. Дзвонив товариш і побачив вчорашній мій ролик. Каже, а чому ти не відшукуєш маток, щоб тобі не пропадали, коли ти формуєш гнізда? Друзі, я не відшукую маток. Якщо там попадеться вона мені на очі, так, я її не струшу, я її перепущу на повну медну рамку. А так вона, ну, не має вона пропадати, не має вона куди діватися звідси з гнізда. Кормушки ми залишаємо, щоб вони нам не валялися цілу зиму по десь.
Друзі, є ще такий нюанс. Наприклад, якщо у вас є сумніви, що там ви залишили в центрі гнізда якусь рамку, на якій вам здається, що там замало корму і хотілося б чуть-чуть більше. Так от такі рамки, які я тільки що забрав, три рамки, там одну повномедну, дві неповномедних. Одну з таких рамок можна розпечатати оцей запечатаний мед вилкою і поставити їм за перегородку, вони його заберуть в гніздо. Тому що якщо ви поставите рамку таку маломедну і де не запечатаний мед, от такого меду вони неохоче його переносять. А от цей мед, який ви зруйнували йому печатку, вони його на раз-два переносять в гніздо і заповнюють от ту рамку, де вам здається, що там замало меду. Це якщо у вас такі виникли сумніви чи така ситуація, коли ви, наприклад, вимішали рамки, а вам здається, що там чуть-чуть замало. Так розпечатайте там дві рамки чи одну рамку, де є по кілограму меду, поставте за перегородку, і вони скоренько заповнять оце місце, де вам здається, що там замало. Ну, от таким чином ми працюємо. Всю пасіку ми пройдемо. Ну, потім ще покажу один вулик, як в дерев'яному 12-рамочнику. Ну, якщо щось виникло інтересне, теж обов'язково включуся і знімемо, покажемо. Все, така сімейка повністю готова в нас до зимівлі. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!